Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні у нас знову Марійка. Але того разу пару днів назад було. Що то то було? Сиркове щось, та? Сиркове щось похоже на йогурт, але то десерт, сирковий десерт з кульками. Сьогодні у нас уже йогурт Марійка зі смаком суничне варення. Там було зі смаком ще одне, здається, карамелі. А я взяв суничне варення. Зараз дізнаємося, яка Марійка зі смаком суничного варення. Тому поїхали до заставки. Деніс дружній реагує. Деніс дружній реагує. Сьогодні він буде їсти. Так. Значить, йогурт десертний, еге, еге, з наповненням. Йогурт десертний жиру з наповнювачем зі смаком суничне варення. Коротше, йогурт десертний з наповнювачем суничним варенням, яке називається Марійка. Ріка, Ріка. Поїхали їсти. Е, я подивився тільки що. Знову на зарядці, бо самі розумієте, стрьомно і не знаєш. Та я думаю, зніміть. Я подивився, що вже пішли коментарі, значить, це добре. Це означає, що ми їх зачитаємо, якщо встигнемо. Та у нас не так багато знову часу і пізно почав. Нічого, зато кіткат уже зняв. <laughs> Ви хоч це бачили, щоб поржати. Сука, моя любима футболка. Ну вже. Я просто не знав, що, видно, Марійці я вже сподобався. <laughs> Ну, я не розумію, що вона так зробила. <laughs> Плюнула прям. Добре, давайте оближемо, так. Так. Ну, йогурт поки що як йогурт. Що таке? Ну, нічого, доведеться відчищати. Ну, чекайте. Не доїла. Так, ну я попробую язиком. Угу. Нічого доброго це не призведе. Не хотів прати. Ну, добре, що хоч на вечір я хотів іншу одіти футболку, це є флеш. Так що вже можна вже після цього відео її від... відправляти на стірку. Так. Добре. Поїхали за цінами. Ну, поки що нічого такого. Ну, нічого такого. Звичайний собі йогурт. Треба було з карамелю взяти. Яка школярка, так? Угу. Синьо-жовтими бан... бан... бантиками. Може розмішати? Ну добре, давайте. Ну таке. Е, вісім балів. Чого такого особливого тут немає. Подивіться на йогурт, ось так він виглядає. Тоже виглядає, якби там його не було, бо то мені вчора написали, що під халвою, що так якби халви там взагалі не видно. Я зараз подивився так, якби йогурта теж не видно. Пуста банка, коробка. Пуста собі. Це м, стаканчик, та.
Ой. М, ну просто, та. Що тут такого особливого нема. М, що там? Значить, я на вечір я цей. М, тобто нам на двадцять двадцять вже вечір. Зроблю відеокліп. А, знову забув сказати, у, що вийде сьогодні на каналі, що я ще кліп маю. Забуваю цю, цю деталь договорити. Та ну вже, м, пізніше скажемо. То коротше, а, на вечір е, ми що? М, м, На вечір, значить, я подивлюсь у місті, що я можу такого взяти. Якщо я нічого в місті не знайду, вже куплю тут, та. Поїду десь, напевно, в другій годині, чи може в дванадцять, може в другій, та. І подивлюся, що там взагалі є. Та. Е, ну, тобто, в магазині та віддати п'ятдесят гривень тих за, за цю. М, за. Як то називається? Чекайте. За той замовлення, та. Завдаток, та, во. Ну і такі справи. Та. Я би міг зараз вам той ремонт показати, та? Ну, але кажу, процес не цікавий. Цікавий, що результат, тому ми покажемо вже в кінці результат. Так. Ну, попробуємо випити. Ну, таке. Добре. Знаєте, думав перше взяти, ну, як був в магазині енергетика, але думав, а ми ж пили пару днів назад, чотирнадцятого. А, я хотів морозиво сьогодні взяти, та. Але чотирнадцятого... чотирнадцятого пару днів назад, я думаю, ну, чотирнадцятого ми вже, тобто пару днів, ну, вже пройшло так, шість днів, та. Ну, думаю, може трошки пауза, та, ну, не знаю, може пізніше, бо не знаю. І цей, я ще думав м- морозиво взяти тепер, але я подивився, що є Марійка. Ну, думаю, давайте попробуємо, що це від цієї Марійки, та, що вона себе. Ну, сирок був, ну, вроді нормально. Мені, знаєте, сирок навіть більше сподобався з кульками, що оце суничне варення. Нічого тут такого. Я, знаєте, думав, що тут буде, типа, йогурт. У середині ще варення буде, так як в морозиві, та, з, з начинкою. Тут нічого такого нема, значить, просто вісім балів, все. М- То значить, може на вечір морозиво буде, не знаю. У місті пошукаю. Але то вести потім то морозиво ще розтає. Бо розумієте, ти, ти купив тут о, пару метрів від хати, а пару метрів, ну, купив, ти що, п'ять хвилин ти, ти вже вдома від цього. Ну, не п'ять хвилин десь. Ну та, дуже близько. Та. А це з міста вести морозиво, зараз все розтає. Ну, напевно, вже завтра візьму морозиво, а може? А, завтра знову в місто. М. Завтра знову миш.
Привезеш, все розтане, та? І, ну, може не розтає, але зразу в морозилку. Ти може ще врятуємо, не знаю. А вигляду воно вже такого нормально не буде мати, бо буде, ну, типа, заморозить знову холодильник, але воно вже буде таке розтаюче, знаєте, як от, якби його переїхав КАМАЗом там чи машиною туди-сюди, і воно вже таке не дуже привабливо на вигляд. Ну, не знаю, подивимось. Получиться там метлива. То ми м- купимо сьогодні там. Не получиться, то ні. Коротше, залишки не доїдаємо, оцінка вісім балів. Все. Так. Е, підемо зачитаємо, що ви там. Це рушник. Бо я спочатку подумав, що це не рушник, це рушник, значить все нормально. Що ж, не знаю, я тут ще плями нема, подивлюся після відео. Пішли, зачитаємо, що там понаписували. Не так багато часу, треба зачитати і прочитати. Бас, йоу. Поїхали, прочитаємо. Ми вчора, здається, читали, та? А, ми не вспіли все. Бо я, знаєте, туди-сюди, туди-сюди, а я вже зрозумів, що, як, що воно все одно заряджає, що, коротше, переноска не відстає. Так що ми можемо тепер показувати коментарі. Думаю, все буде добре. Так, значить, ви поставили сімнадцять лайків, двадцять коментарів. Поїхали читати. Не так багато, все зачитаємо, це вже точно. Ки... А, ще прийдеться за вчора відповідати, та? То, що ми не читали. Ха. Хм. Ну, подивимось. Ки Рафаел, ну ці крекери, звичайно, дуже великі. А, <laughs> я вже я спочатку думав, як великі, як, як вони були такі маленькі. Я вже тепер зрозумів, що це рофл. Мартіна Кастіл, Кастіло Зуело, Денис, а будуть ще шашлики з різними соусами з Аврори? А ти звідки знаєш, що ці соуси з Аврори? Що я казав, що це з Аврори? Ну, може, вона сама бачила ці соуси в Аврорі, бо Аврора зараз тепер уже в кожному, кожному куточку міста, так зрозумів, вона є. Бо в Тіктоці вона дуже хайпить зараз, ця Аврора. То я думаю, на кожному куточку вона її бачила, ці соуси в Аврорі, так розумію. Ну, або я сказав. Та, ну, дивися, не знаю, якщо будуть ті шашлики якісь ще хоч цього, цієї осені, то купимо ще соус та й попробуємо. Не буде, то не буде, я не знаю. Залежить, чи, ну, типу, захочуть вони е, зробити шашлики, тоді буде, якщо ні, то ні. Та, подивимось. Мульт сімсот двадцять вісім. Хорошо, що вже голова не болить. Е, та, бо вчора зранку боліло, тепер вже <clears throat> пройшло, та. Ну, просто той голову мив, то і так вийшло. Мульт сімсот двадцять вісім знову. Буде ще відео на природі. Ну, хіба треба вже поспішати, бо вже в листопаді будуть дощі, морози та й таке, не знаю. Ну, поки що нічого не можу сказати, бо Бачите, я познімав на природі, YouTube закрив коментарі. <laughs> Навіть тут. Ну, хоча тут під цим відео, цим як то, перед... Ну, він тут ті дні щось він дуже закривав коментарі, тоді під Сандорою, потім з цим на природі, не знаю, може тепер не закриє, але там не було де стати, де було. Ну, а, ну то може маєш на увазі іншу природу, та? Ну, подивимося, получиться, знімемо ще цього, цей осінь не получиться, то вже не получиться, та. Nautical Cove, все, нас чекає дуже багато контенту. Все, нас чекає дуже багато. Та, сьогодні чекає багато контенту. Пише нам Женя Воробйов. Хорошо, хорошо, что все сняло, но не нужно каждый раз смотреть назад, снимает ли камера или нет. Ну, розумієш, ну страх у мене, ну, типа, вдруг зараз зб'ється, та, типа, треба зараз щось думати, чи, чи монтувати два відео, ну, два відео в один робити, щоб було один контент, щоб ви зрозуміли початок та кінець, я попрощався, сам не розумію, ти мусив заглядати, знімаю чи ні. Но я, ти кажеш, кожного разу. Ну, я кожного разу картину дивився, щоб там відблискувало, чи світиться екран, чи не світиться. Але <laughs> замітно, що я дивлюся. Я тебе зрозумів. Пише нам О. Олег Малевич. Я думав, що там будуть звичайні крекери, а ці крекери для планктона. <laughs> Точно підмітив, для планктона, дійсно дуже маленькі. Та, ну я, ну, чекай, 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 чекай. Ну, видно, як я їх їм, що не дуже маленькі.
Не було. Він сказав, це негайно треба робити. Процесор.
Щось не дуже видно.
Я ще це пам'ятаю. Якого числа дев'ять, тобто успіємо, то буде Auf Wiedersehen.
Ну, коротше, відкриваю пачку, ну.
А, ми потрусили, так. Ну дивіться. В принципі. Я йду за компотом. Ось такий крекер, я пішов за компотом.
Ну та, видно, що маленьке, та. Е, Ніколи Алмеїди, а від чого батарея надулася і перестала нормально працювати? Через те, що ти постійно знімаєш відео чи сидиш в телефоні? Е, ну, типу, ні, бо від цього не може так взяти та й надутися. Просто там одна фігня сталася, що я щось зачепив, воно <laughs> надулося, та й... Е, коротше, так сталося. Не знаю. <laughs> Неуважність моя, знаєш. Е, Фінву, ну так, ти м, просто дуже мріяв мати багато е, друзів. Угу, так. Коротше, друзів в житті. Так розумію, у тебе м, друзів не вийшло мати, так як я бачу, ти постійно сидиш вдома, знімаєш відео, а на каналі ти, от- <clears throat> ти отримав у нас двадцять тисяч друзів, е, з яких двадцять тридцять завжди на твоєму каналі онлайн. М, двадцять тридцять. Ну так, я кажу, якщо багато контенту, то типа не двадцять тридцять. Але, ну, може і буде, не знаю, зараз цими, під, цими двома роликами, не знаю, як ви проявите активність. Ну, щось типа того, ну, М, ну, так, так, що типа нема. Так як в житті, то є у мене онлайн, тобто ви в інтернеті, та. І ну, ти пише, що ти постійно сидиш вдома, так, але е, є, що і на роботу ходжу. Ну так, ну то тільки два рази на тиждень, так, то типу сижу вдома. Та, тому знімаю контент для вас, та. Ну, постійно, так. Тому такі справи. Далі. Тісмея, чому ти повинен давати завдаток, просто зробив замовлення, коли приїде батарея? Ти ремонтуєш телефон, а в кінці розплачуєшся. А ні, ну це як в яких магазинах. Може, там, де ти це робив, якщо ти це робив, то у тебе може так не треба. Ну, типа там номер можуть лише попросити і все. А вони, типа, ну знаєте, достовіритися, що, що ти точно прийдеш і, типа, за замовлення, ну, в кінці заплатиш, і ти мусиш вже їм дати гарантію, що ти справді прийдеш в кінці, коли батарея прийде, щоб ти це зробив. Ну, щось не довіряють. Ну, в кожному, розумієте, магазині свої правила, і тому у них там такі правила, що треба вже заплатити наперед. Тому ось так вийшло. Та. І треба зараз поїхати, ну, в другій годині ти та, розрахуватися. Анна Кароліна, а чому ти вже не знімаєш е, у окулярах, якщо здалека не бачиш? Ну, бо, знаєте, подивився ті відоси, що в Болгарії я знімав в окулярах, ну, якось воно трохи тупо видно, що, знаєте, без окулярів якось цікавіше е, мої очі, а так якісь, типу, завеликі ті <laughs> круглі, кругляшки ті, та, типа окуляри ті, ті вони мені, ну то, що біситься, то, що якось дивно виглядає для мене. Ти. Ну, десь будуть. Пишіть, чи хочете ще відео в окулярах, хочете, то знімемо. Буду десь час від часу знімати, не, не напишете, то не, то не будемо. Та, <laughs> так. Елізія Бьорн, сьогодні у відео буде напої чи їда? Е, <laughs> я хотів взяти енергетик, але напевно не буде. Сьогодні, напевно, буде. Ну, але йогурт це частково напій. Але ми його не рахуємо, бо це є йогурт. Ну, він такий, скажімо, не завжди напійний. То є, є таке, що можна пити, є, що, що не дуже можна. Та. Тому сьогодні у нас йогурт, батончики, на вечір, напевно, морозиво може бути, або ще щось подивимося. Ну, може і напій теж буде, подивимося. Та. Я сам не знаю, що буде, то буде. Подивився сама сьогодні вечором. Пише нам е, Матвій знає. Бажаю сто тисяч підписників. Ну, якщо ти знаєш, то значить сто тисяч буде, хоч за пару років. Та. Бо Матвій знає, називається канал. Значить, ти точно знаєш, що сто тисяч буде, тому дякую. Марго Тобі, а у тебя какой телефон? Е, у мене телефон е, Android. <laughs> Android, Realme, е, Narzo п'ятдесят А. Ну, там коробка стоїть, але то не йду до неї, бо на зарядці. Та. Е, такі справи. Та. Nautical Cow. Напевно, через ці багато відео ти батарею посадив. Ні, не через ці багато відео, а через те, що там щось одну фігню запоров, і вона, скажімо, надулася за пару місяців. Спочатку, бо то було пару місяців назад, і вона надулася через то, і вже спочатку пішов запах, потім е, там пару місяців назад, тепер вже надулося, бо я спеціально відкривав кришку, ну і вже треба міняти, та. Е, а ти що побив батарею? А напевно через ці відео. А ти що побив батарею? Ні, кажу, закосячив. Амелівич, напевно, ти батарею посадив.
Я тільки що сказав, Тісмі дві тисячі п'ять, ти, напевно, телефон на батарею поставив і та розтопила батарею в телефоні. Ну, якщо би дуже сильно підкручено, но зараз, ну, недавно було літо, та, і, типу, нашу батарею включати літом. Тобто, <laughs> трохи твоє, ну, коментар не дуже, бо, ну, можете подумати, що, типу, ми, що було деякі дні холодні, включали батарею там. Чи, ну, коротше, це не від цього, та. Останній коментар від Асі. Тобі не надоїло так багато відео знімати? Ти, як бачиш, не надоїло, як далі кожного дня їсть на відео. Ну, в принципі, тобі відповіли. Та, бо то, що мені це подобається, з вами спілкуватися, е- їсти всяке <laughs> різне на відео, та, тому не надоїло, та, цікаво, та. Е- типа, з вами спілкуватися, з, типа, оцінку продуктам давати, розказувати, що нового трапилося, типу, в житті моєму щось там, що той сказав, що той сказав, що, що прочитав, що мені написали, та мені пишуть щось цікаве деколи час від часу. Ну, деколи, та, хочеться поділитися, типу, з вами, тому хочу далі, ну, ну, типу, знімати далі, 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 тому такі справи. Е, ну що ж, ось така була Марійка. З вами був Деніс Френдлі. Е, тому на вечір чекайте контент, подивимося, що я там вже знімлю, що я там вже ві... що я там візьму і що я вже знімлю. Так. Давайте попробуємо під цими двома роликами зараз зранку набрати коментарі, щоб я вас зачитав вечором. Якщо не вийде, то вже зачитаю вас коли вже? Післязавтра. То зачитаю вас, то буду читати інші коментарі там. Я от собі думав прочитати, то ви два. Ага. Я ж хотів од... Я ще нагадав, що я захотів ще під халвою, ми ж не все прочитали. п'ятдесят три, ого. Ну це ми не будемо читати. Давайте найновіші візьмемо. Ти, нам, ти набагато краще за нього, бо... Ага, давайте в самий кінець відмотаємо, бо я не все читав. Ага, е, Оля Грідасова, це завчора, та у мене у Вінниці продаються круасани з яблуками, ти просто у всіх магазинах свого міста пройдешся, думаю, ти знайдеш. От я сьогодні піду в місто, дійсно, там, де я буду п'ятдесят гривень віддавати. Може там будуть яблу... ці круасани з яблуками, Лігос, я подивлюся. Джонні Джокер, так брать її мені или не стоїть? Ти маєш на увазі халву? На твій вибір, візьми на пробу, сподобається, будеш ще брати, не сподобається, не бери. Дэниел Паркер, я ел с шоколадом давно, но так себе, мне лично халва с шоколадом непростая, мне нравится вообще. Ну, мені щось типа того подібне, бо не дуже смачно. Ха-ха, не повезло тебе, шоколад черный, который ты так любишь. Тобто ти забув дописати не любиш. Е, ну, майже і не було відчутно. Вже як окремо реагував, тоді було відчутно. Так, то ще вижив, знаєш. Пише нам цей Малевич. Уже сам смієшся своєї заставки, крінж. Я просто посміявся. Женя Воробьев, та? Женя. Да, ты много раз лучше него, что у него только ржет на камеру, как ненормально, так адекватно, на, не наигранно с нами общаешься.
Та може бути і наіграно. І він не наіграний тої енергії, просто він дуже такий хі-хі-ха-ха, хочу розвеселити аудиторію. Цікаво, знайшов сьогодні, ні, не знайшов, завтра нас чекає, чекає. Я сначала посмотрел на халву и не увидел упаковки. Подумал, что ты уже до видео сейчас прика... А, ми це вже вчора читали. Ну і двадцять чотири відповіді. А зачем тебе банить коменти с матами, если YouTube їх сам удаляет? М, до речі, деякі коментарі мені були написали з, мат, з матом один. Ну, він написав в хорошому, якби, сенсі, але з матом додав, і YouTube то не видалив. Тобто не всі коментарі YouTube видаляє. Деніел Паркер написав, не вживайте поганих слів, той, який сам часто їх вж- відео вживає, лол. Буду старатися не, типа, не вживати, та щоб було <laughs> правило ж, типа, я вам даю правила і сам цих правил дотримуюсь, та. Це знову Малевич. Так, виходить, нам теж банити твої відео, якщо ти матюкаєш у них. <laughs> Блін, по логічному виходить, що так, але це не добре. Ну, виходить в такому випадку, якщо я матюкнувся, то значить матюку... матю... Скажіть погане слово, виходить і ви в коментарях, щоб ні один одного не банити, чи... Але я сам написав бан, так що, ну, сам собі недобре зробив. Женя Воробйов, коли ти вже у Твіттері зареєструєшся? Він вже казав у тридцятому році, відповідь дали. Кристина Матвеева. Так, подписалась, но не понимаю, ты говоришь в комментариях не материться, а сам материться. Иногда почему нам нельзя тебе, э, а тебе можно из-за того, что это твой канал, я не понимаю. Ну, виходить, що из-за того, що це мій канал, так як ти написала, ну, е, я буду старатися вже, типа, не матюкатися, та. І, типа, аби було, що і вам не можна, і мені не можна. Типа того, та. Лего Фокс. Я на Facebook і на Instagram твій підписаний, а на TikTok ні, бо я його удалив. Вже не дивлюся там останнім часом один тільки крінж, я видалився. Молодець, може і мені треба, <laughs> ну просто хоча б закинути. Окей, підписано, молодець, я підписався на Instagram і на Facebook твій, а у Тіктоці мене немає вже. Угу, ну вже зрозумів. Е, не всі, некоторі оставляють. Ну, це, це що я казав, приєднався. Значить, ми будемо банити твої відео, якщо ти будеш матюкатися, все по справедливому. Блін, виходить, що дійсно по справедливому. Ахаха, точно. Деніел Паркер написав. Ага, поняв. Е, так, Тісмеді тисяча п'ять. Денис, ти давай по-чесному, якщо нам не можна вживати поганих слів, то і ти дотримуйся цього правила у своєму контенті. А то деколи прос- проскакують твої солодкі матюки, ну. Е, не на солодкі, а гіркі. Але, ну, деколи так виходить. Треба, коротше, та, старатися, типу, стриматися, я що не стримуюся, і тут мат за мат можу, типу, вилити, якщо, типу, щось там не вийшло, знаєте, щось там нарізати чи щось. Ну, а тепер відкрила Марілку, Марілка на мене харкнула. Ну, розумієте? Плюнула. <laughs> Ну, я, в принципі, не був нервовий, але як подібно, деколи нервовий, то можу бути не... <clears throat> Та, матюкнутися, та.
Е, Фінву. Так як ей, так, це не чесно, я буду жалітись на всі його відео, де є мати. Нехай знає, що йому теж не можна, якщо так. Е, полегше, полегше, все буде добре. <laughs> Я буду вже старатися не матюкатися. Полегше, заспокойтесь. Та. Гаразд, плюс підписалась, так, це дивно. Задумалась. Наче нам не можна матюкатися, тобі можна. Е, теж не можна. Знервувався, чому у тебе Твіттер немає, заблокували. Ні, мене там не було і ні, ніколи не, поки що не буде. Та. Е, так. <coughs> Чекайте, Джонні Джокер. двадцять двадцять, де він? А зачем тебе банить? Ага, ясно. Добре. От тепер на цьому все. З вами був Денис Френдлі. Е, гарного всім дня. Що ще сказати? Пишіть уже під цими двома коментами, щоб я зміг вас зачитати вечором, бо я вже не буду під тими старими читати сьогодні на відео. Тому ліпше залишіть під цими двома коментарями, е, що ви думаєте про KitKat і що ви думаєте про у цьому відео про Марійку. З вами був Денис Френдлі. Дякую за перегляд. Всім пока. Бувайте. Йоу.